Доброго дня! Перш ніж почати виконувати практичну роботу, ознайомтесь, будь ласка, із інструктажем з охорони праці. Приберіть все зайве з вашого робочого місця. Підготуйте олівці, папір для виконання робіт. Не допускайте захаращення робочого місця. Одягніть зручний для роботи одяг. Виконуйте роботу тільки в встановленій послідовності. При дистанційному навчанні не забудьте після виконання робіт обов'язково сфотографувати роботу і відправити її на перевірку викладачеві. Після закінчення робіт приберіть, будь ласка, своє робоче місце, інструменти і папір складіть у місце, відведене для їх зберігання. Якщо ж ви, не дай Боже, травмувалися, обов'язково попередьте своїх батьків. Вони нададуть вам долікарняну допомогу і вживуть заходи для того, щоб вам надати саме медичну допомогу, якщо вона буде потрібна. Нагадую, що під час повітряної тривоги вам обов'язково слід покинути своє робоче місце і переміститися в укриття або в інше безпечне місце. Не забудьте вимкнути електромережу. Коли ви почуєте сигнал відбій повітряної тривоги, ви зможете продовжити роботу над вашою практичною частиною. Я бажаю вам успіху, бережіть себе. Ви можете приступати до виконання практичної роботи.